Доброго дня вам, панове! В сьогоднішньому відео я вам хочу продемонструвати, який може вийти стіл для зварювальних робіт за одну тисячу гривень. Всі комплектуючі будуть використані із металолому. Але перш за все я хочу вас попросити, щоб ви підписались на мій канал, поставили вподобайку, тому що зараз такий час, що потрібно просувати своє українське, і ми дуже довгий час споживали дуже багато російського продукту, тому для цього, я думаю, вам не важко поставити лайк і підписатися на канал. А нам, як блогерам, буде приємно знімати для вас відео в українському форматі. Поїхали! На днях я був на металоприйомці і мені трапились ось такі металеві плити. Ось вони. Товщина цієї плити дванадцять міліметрів. Їх дві штуки було. Я недовго думаю, зразу їх забрав. Таке враження, що вони, ці плити, були десь закопані в землі. Ну і їх звідти хтось витягнув, ці плити. А, значить, ширина цієї плити там шістдесят два сантиметра, довжина, по-моєму, метр п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, я міряв. Вага однієї плити вісімдесят кілограм. Ну, приблизно там плюс-мінус, одна більша, друга менша. І мені зразу прийшла ж така ідея, думаю, це якраз би непоганий би стіл получився. Тим більше у мене є піскоструйний апарат, я його можу почистити, оце все діло, оцю плиту. Е, єдине, що вона трохи зігнута. Та друга плита, вона сильно зігнута, ось видно. Ну, а ця не дуже, але тож вона нерівна. Тому зараз стоїть задача її вирівняти, цю плиту. Занесли цю плиту в майстерню. Значить, яка тут ситуація? Ну так, якщо на неї подивитися, то видно, що вона зігнута. Значить, що ми, що ми придумали? Значить, ось такі зробили е, струбцини, так як плита з металолома, то інструмент, який, яким рівнять будемо, теж з металолома. Зробили такі струбцини. Ось тут є отвори. Зараз в ці отвори ми вкручуємо і домкратом будемо пробувати рівняти. Так, ось такий вигляд має собрана конструкція. Там стоїть, між струбцинами стоїть рельса і домкрат зараз в самі більші точки згину, де найбільше зігнутий цей лист, домкратить і рівнять.
Плиту порівняли як змогли, скажімо так. Вона на даний час уже рівна. Ось так, якщо приложить. Тепер її потрібно, ось я розмітив, отут відрізати метр тридцять. Чому метр тридцять? Він то там метр п'ятдесят виходить. Чому метр тридцять? Тому що в мене тут приміщення невелике, я так порахував, що якщо поставити ще верстак, то, скажімо так, місця буде замало. Тому метр тридцять. Зараз відрізаю, а потім відвезу його на піскоструйну очистку і почищу. Привіз плиту із піскоструйної очистки і заніс в приміщення, і на ній зразу почало з'являтися іржа, конденсат, і на очах почала ржавіти. Ось видно, які кратера тут на цій плиті, і видно а, сліди іржі, яка вже почала з'являтися знову. Кроком. Наступним кроком потрібно зробити ножки. Хочу зробити, щоб стіл був на колесах. І в якості колес буду використовувати підшипники. Ось понаходив, які там в мене є підшипники. Це ось два триста третіх є і е, два, е, по-моєму, це ось вони також двісті треті. Ну, я зроблю на одні ножки е, одні поставлю, на інші другі. І от є у мене отаке в якості зразка поворотне колесо. І по його зразку хочу зробити їх поворотні, щоб цей стіл можна було віддвинути, піддвинути, куди потрібно. В якості опорного підшипника ось такі у мене є старі підшипники опорні із Volvo триста сорок. Я їх буду використовувати в якості опорних підшипників.
Ось такі вийшли колесика. Чотири штучки, готові вже.
Стіл для зварювання. Е, можна сказати, що він уже готовий, тобто на ньому вже можна робити якусь роботу. Змастити тільки поверхню мастилом, щоб вона не ржавіла і туди не, і щоб туди не прилипали бризки під час зварювання. І, в принципі, вже можна працювати. Отвори ці, що були, я заварювати не буду, так їх і залишу. Використаю їх під саморобні струбцини. Тут отвір двадцять міліметрів, тому зроблю струбцину на двадцять міліметрів. І буде така струбцина, яка буде там досягати, там, доставатиме до середини стола. Але я в наступній серії його пофарбую, зроблю сюди ще дві штух-, дві шухлядки під е, інструмент, зроблю внизу поличку для різних там залізяк і е, виготовлю сюди струбцини. Ось такий вийшов сварочний стіл. Е, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і до наступної серії.